Пожежа на вулиці Сєченова в Мукачеві. Зайнявся сарай, але вогонь швидко перекинувся на подвір'я житлового будинку. Рятувальників викликали муніципальні інспектори, які першими помітили густий дим. Імовірна причина загорання – недопалок, підозрюють місцеві. Кажуть, тут часто смалять підлітки. Від покинутої цигарки, можливо, і спалахнуло сіно.
Вони там сиділи, там курили, а вудки ще до сусіда того перескочили були, я їх вудки тіряв, а вони, видимо, не знав чому, ці се вернулися, ці як прийшли, що вони то запалити запалили. Такі за 10, 10, 11 клас, у синіх куртках і одну зелену мав.
Через сильний вітер вогонь швидко поширився подвір'ям і ледь не став причиною загорання трансформаторної будки поруч. Електрики запевняють, всі кабелі справні, тож причина не в короткому замиканні.
Ми приїхали, ми всі погасили, всі подстанцію погасили. Кабеля не погоріли.
Все ззаді, десь там ззаді був якийсь пожежа.
То вже за територію подстанції.
На місце приїхали три пожежні машини. Кажуть, вогонь вдалося локалізувати за лічені хвилини, бо повідомлення про пожежу отримали вчасно.
Вже ся маленько мила була ця електрощитова. Ми подали відразу три ствола, викликали три одиниці техніки, працює 10 чоловік особового складу. Наразі пожежа локалізована, тепер вже робимо прорубку конструкції і там вже буде ліквідація скоро. То все добре.
На щастя, ніхто не постраждав. З'ясовувати причини загорання буде поліція. Збитки також рахують. Артур Іванчо, Іван Романець, Sirius News.